Благодійний концерт на підтримку українських військових. У Палаці культури "Народний дім" відбувся новорічний концерт. У ньому взяли участь вокалісти та танцювальні колективи. Зібрали 1500 гривень.
Ми поєднуємо корисне з приємним, тобто робимо благодійний концерт. Діти мають можливість зайнятися хорошою справою і заодно допомогти нашим бійцям, які сьогодні воюють за нашу Україну в зоні АТО. З колективами Народного дому, а також колективами наших друзів, це будинок школяра і ще кілька танцювальних колективів, які сьогодні активно гастролюють. Ми надумали зробити такий новорічний концерт з новорічною тематикою, новорічними піснями, новорічними костюмами і, звичайно ж, новорічним настроєм. А зібрані кошти передамо батальйону «Донбас». Там є також наші коломийські хлопці, які воюють, і ми їм мусимо допомогти трошки. Близько 20 колективів, виконавців сольних також буде 10 чоловік. Буде хороший концерт, хороша новорічна атмосфера гарантована. Вітаю усіх жителів нашого писанкового міста з наступаючим новим роком, а також різдвяними святами. Хай у вашій хаті буде мир, злагода та любов.